Доброго дня. Сьогодні у нас 19 градусів зранку тепла, вітер. Так пасмурно, може буде дощик. Ось там, де сонечко, у нас поки нема сонечка. Але вітерець такий на дворі. Отака сьогодні погода. Вчора полили вечором помідори. І хочемо зараз з Володією загорнути. Ось так. Вон дві ластівки прилетіло і хочеться їм в сарай залетіти. Бачите? Парочка. Це розочка. Такий кущ у нас гарний, високий такий, гарний кущ такий. І цвіте, осипається, потрібно цвіт обрізати, який відцвівся вже. Ось такий. Так. Ні, рукою не. Ну що, підемо підгортати помідори. Йду. Ой. Вон небо таке. Може, дасть Бог дощику. Дощик потрібний. Це в мене залишалася цибуля. Тому кажу, давай висадимо сюди. Не викидати же її. Якась буде. Тут ось посіяла огірочки у рядки. Почали сходити. Зараз висапаю, бо якщо піде дощик, щоб були чистенькі. Ось такі маленькі, бо там у нас вже великі, а це маленькі. Ой, десь Володя пішов. Отак пробує загортати. Полили вчора. Гарно полили. Бо вже цвіт викидають, а в нас дощів не було останній час. То вирішили полити і загорнути. А це залишалася квочка в нас, цибулька. Ну, вона у нас і є, яка більша ми чистимо зараз, користуємось, а яка менша, оце посадила тут два рядочки і там далі щось виросте.
Ось перчик, два рядки тут такий. Зараз пересапаю його. І тут 4 рядочки у нас цибулі. Це тиканка. Там кочка, а тут тиканка. Ну ось так. Це яблуньку таку маленьку посадили. Ну, вона не одна. Може, щось буде. Зараз Володя ось прийшов, підремонтує апарат. А що, воно не хоче загортати?
Диск один повернутий другого.
Ага, ну, поверни.
Нерівномірно.
Поверни. Ну, звісно, якщо цим він Володя підгорне, то це буде добре. Де поправлю сапою. Тільки там відро буде мішати. Тут твердо. Все одно нагортається, бач.
Тут не хоче нагортати.
А ти цю спробуй, а там сапою Такі помідори в нас. Такі. Вони вже ось-ось мають викидати воно цвіт. Такі ми сьогодні зранку. Сьогодні так, не дуже жарко, 19 градусів всього тепла. Вітерець. Ну, їх треба трошки дужче, мабуть, підгорнути.
А може ні, поки ще раз коли.
Нехай буде так. Ну, нехай буде так.
Ні, може і так, може нехай і так. Ну так, бо є маленькі воно геть. Я сапою підправлю деякі.
Ну, геть загортає. Маленькі.
Ну да. Разом садилося, але є маленьке, а є не пішло в ріст. От якби дощ пішов. Пшениця вже то була темно, така зелена, а це вже колоски світліють. І на цій стороні маку майже нема, а там є мак, десь був в зерні. Ну нічого, худобі піде. Ось така в нас сьогодні робота. Таким ми сьогодні займаємося. Ось і все. Загорнув помідори Володя. Перець зараз я пересапаю. І треба пересапати, поки місць не підросла ота щиричка молоденька. Треба посапати огірочки. Ну що?
Огірочки, Люда, мій агрегат не сапає.
Ну так, да. <laughs> Моя сапа сапає. У мене отака сапа. Зараз покажу. Отака. Оце вона в мене сапає.
Ну, тобі не скучно без мене буде, я поїхав.
Давай. Їдь. Пішов Володя своїм агрегатом, <laughs> апаратом. А таки хорошо. 2 хвилинки і ти мені підгорнув. Не треба мені сапою бехкать. Так. Ну що, зараз посапаю перчик. Отакий сьогодні в нас вийшов у 6 годин ранку. <laughs> Ранок такий у 6 годин. <laughs> Гусочки пасуться. На паси сідають. А пасемо їх частенько. Вони саме ростуть. Ну, ось так.
Готовлю. Зараз готую напій роблю. Нарвали воно полуницю, промила, трошки її просушила, насипала в суху банку, вкинула чайну ложку лимонної кислоти, отакий стакан, великий такий стакан цукру, дві віточки м'яти промитої, помитої. І все, тепер залім кип'ятком, закрутю і переверну і вкутаю. Ось такий я роблю напій. Полуниця з м'ятою. Полуницю мию, наложую чи кладу в банку. Потім туди дві віточки м'яти, стакан великий цукру, чайна ложечка лимонної кислоти, кип'ятком залить, закрутить кришечками. У мене ось такі кришечки. І перевернуть і вкутать. І виходить такий напиток.
Ручки не став, просто на жопку падай, і воно в тебе підніме. Оп, молодець. <laughs> А чересчур, да?
<laughs> Красота, да? А язик? <laughs> Ось і вечір. Цілий день крутися, крутися. <laughs> Ні діла, ні роботи. А день пройшов. Отаке воно сонечко сьогодні. Таке червоне-червоне. Чи на вітер. Десь щось пташка якась співає, собачка гавкає. І сідає сонечко. Хмари такі на дворі.
Вечір. Гарний вечір. Тихо. Красота. Так і день пройшов, закручувала напиток, то їсти варила. У мене зараз внуки майже всі. <laughs> Важкувато, ну нічого. Готуємо, миємо, гуляємо. Закривала напиток з полуниці і м'яти. Он ховається сонечко і так гарно. Відблиск такий вгору йде. Світлий. Дякую, що заходите, що мене дивитесь. Дякую за підписку. Бажаю миру, здоров'я. Ось комарик літає перед самою камерою. <laughs> Ой. Всім пока-пока.